У 90-х роках у Сполучених Штатах Америки провели унікальний, масштабний і амбіційний експеримент. Його головною метою було з'ясувати, чи можуть люди та інші живі істоти існувати в замкненому просторі. Результати експерименту, який коштував 200 мільйонів доларів, згадують і досі. Чому? Дивіться просто зараз.
Це була одна з перших спроб людства побудувати відрізану від зовнішнього світу екосистему. Для цього в американській пустелі Аризона побудували замкнену екологічну систему «Біосфера-2». Так називався цей проєкт. Величезна лабораторія була розділена на 7 зон, які були окремими незалежними екосистемами. Всі будівлі були накриті прозорими ковпаками. Герметичний дах пропускав сонячне світло.
Ми сподіваємося реалізувати проєкт «Біосфера-2» як прототип системи повного життєвого циклу, який можна буде використовувати на іншій планеті.
We hope by building Biosphere 2 that we build the first prototype for a total life system that we'll be able to take to another planet.
Всередині Біосфери-2 були створені ферма, пустеля, саванна, вічнозелений ліс, болото та річка. Такий комплекс і сьогодні б викликав захват. Тоді журналісти охрестили його раєм на землі. Біосферу населили 3000 рослин і тварин, і, звісно, людьми. Під ковпаком було 8 добровольців. Планувалось, що комплекс буде працювати автономно. Забезпечувати будуть його лише електроенергією. Найважливіший ресурс для життя – кисень – мав повністю вироблятися всередині лабораторії. Цьому сприяли тисячі рослин та пристрої фільтрації. На час експерименту вся система була опломбована, а герметичність конструкції не поступалася сучасним космічним апаратам. Їжу та воду ззовні також не доставляли.
Одного разу трапилось щось незрозуміле. Раптовий стрибок рівня вуглекислого газу. Я не міг закінчити речення. Потрібно було зупинитися та вдихнути кілька разів повітря. Ми боялися, що з початком зими та зменшенням світлового дня взагалі не зможемо контролювати рівень кисню.
Вже за тиждень з'ясувалось, що рівень кисню всередині біосфери почав скорочуватись швидше розрахунків.
Також почались проблеми з їжею. Ми мали їсти те, що виростимо, але сонця не вистачало. Згодом ми ділили порції буквально по грамах.
Через півроку вчені дуже схудли. З невідомих причин порушився баланс мікроорганізмів. Шкідливих комах і тарганів було стільки, що вони знищували рослини та наповнювали всю територію.
Психологічно було дуже складно жити відрізаними від світу, бачити щодня одні й ті ж обличчя. Ми постійно сварилися. Дуже швидко сформувались групи і почалося протистояння, яке заважало працювати.
Если людей заранее как-то не проработавших эмоциональную безопасность закрыть в одном пространстве, здесь может случаться очень много разных межличностных конфликтов.
Якщо незнайомих людей закрити в одному просторі, може статися безліч міжособових конфліктів, оскільки у всіх будуть різні цінності. Ситуація загострюється тим, що ти не можеш просто піти, аби уникнути напруги.
Очень непросто выйти обратно на какое-то приемлемое общение, выйти в состояние гармонии в этой коммуникации.
Не всі суперечки можна вирішити і знову повернутися до гармонії в комунікації.
Через рік, коли кисень впав до критичної позначки, а всі хребетні тварини загинули, люди не витримали і попросили допомоги у зовнішнього світу. Конструкцію офіційно визнали непридатною для життя. Журнал «Таймс» назвав цей проєкт одним із найбільших провалів ХХ сторіччя.
Що б ви не чули про результати проекту, це була дивовижна історія.
Whatever you've read about Biosphere 2, rethink it. Look for source materials because it's an amazing story.
А її проблеми сьогодні актуальні як ніколи.
Біосфера-2 досі є найбільшою замкненою екосистемою, створеною людиною. Звісно, виникає питання, як ми зможемо побудувати щось подібне на далекій планеті, якщо навіть у себе вдома в земних умовах ми поки що не можемо реалізувати такі проєкти? З іншого боку, то було аж у 90-х. Враховуючи темпи розвитку космічної галузі за останні десятиріччя, ентузіасти прогнозують, що вже в 2100 році ми все ж таки досягнемо потрібного рівня розвитку і матимемо досконалий космічний транспорт і техніку, яка дозволить будувати на інших планетах повноцінне житло. Але якщо нам посміхнеться удача і нарешті вдасться створити всі умови для виживання колонізаторів, існує ще кілька перешкод для розвитку нашої цивілізації за межами Землі.
Космічне сміття. Вся наша орбіта буквально нашпигована відпрацьованим матеріалом. Навколо Землі зі швидкістю 30 тисяч кілометрів на годину літає більше мільярда уламків супутників та космічних кораблів. Простір стрімко забруднюється. Хмара з гострих металевих частинок і токсичного палива може елементарно пошкодити космічні кораблі.
Після кожного повернення шатлу нараховувалось на шатлі біля десятка ударів від космічного сміття. Навіть попадали в ілюмінатор, навіть попадали в обшивку, навіть попадали в захисний слой, який був, ну, такий ізольований, щоб від температури не згорів цей космічний корабель. Ось, і навіть випадали окремі плитки ці термічні.
Але давайте уявімо, що перші колонізатори таки дісталися Місяця і Марса. Та навіть побудували там поселення. Що далі? Ходитимуть виключно у скафандрах, їстимуть водорості та комах, бо тільки вони зможуть вижити і розмножуватись у тамтешніх умовах. Рослин і тварин спочатку не буде. Для баранів і корів скафандрів поки не придумали. Та навіть якщо і створять якусь герметичну ферму, то незрозуміло, кого виростять. Марсіанський пил настільки дрібний, що проникає навіть у герметично закриті місця. Тобто мутації неминучі і у рослин, і у людей. Та й взагалі, чи з'являтимуться там нові люди? Поки що всі дослідження свідчать про те, що це неможливо.
Існують значно радикальніші пропозиції, ніж просто будувати поселення із біосферою для того, щоб створити умови для земного життя на Марсі. Є кілька способів, як це зробити. Наприклад, розбомбити планету ядерними ракетами і спричинити парниковий ефект, що призведе до підвищення температури. Або встановити на планеті заводи, які стали причиною глобального потепління на Землі. Звісно, теоретично все це можна зробити, але звучить якось моторошно.
Але спробуймо зазирнути ще далі у майбутнє. Уявімо, що на Місяці і Марсі вже існують поселення з кількома тисячами людей.
Знаючи історію людства, спрогнозувати неважко. Далі ділитимемо території.
Питання в тому, що якщо це рослинка, яка належить якійсь приватній компанії і полетіла і буде висаджуватися на території там місяця, наприклад, то все ж таки вона, вся сама рослинка залишається власністю цієї компанії. Кому в такому випадку буде належати та ділянка земельна, де буде вирощуватися та рослина, наприклад.
Поки що ділянки на інших планетах не належать жодній з країн. Це чітко регулює міжнародне космічне право.
Відновлення польотів на місяць вже не за горами. Як він буде використовуватися і яким чином там буде регулюватися діяльність того ж самого якогось містечка, колонії, які НАСА планує почати розміщувати на місяці, це потрібно регульовувати уже зараз.
Тож перед тим, як колонізувати далекі Марс та Місяць, мешканці Землі мають встановити правила, за якими ділитимуть між собою ці нові території. А далі, імовірно, воюватимуть за корисні копалини. Все так само, як і на нашій планеті.
Усім буде потрібне місце, де є вода. Тільки уявіть собі, яким може бути конфлікт з-за воду.
Людство може володіти будь-якими технологіями, але воно не змінить своєї сутності. Можливо, саме тому нас туди не пускають, бо спокій Всесвіту порушувати не варто. І нещодавно люди, схоже, отримали чергове попередження від когось із космосу. Квітень 2016-го. Зонд НАСА під назвою «Нові горизонти» досягає поясу Койпера – області космосу на краю нашої сонячної системи. Коли зонд вийшов за межі Плутона, його датчики зафіксували великий об'єкт, який рухався по дивній траєкторії. Науковці дали йому зловісне ім'я – Араун.
Це не дуже приємний персонаж з кельтської міфології, бог смерті, війни і помсти.
Об'єкт поводив себе дуже дивно. Він то світився, то ставав темним, і робив це у точному ритмі. Більше того, він дуже нагадував величезний космічний корабель.
Він обертався з такою швидкістю, наче створював штучну гравітацію.
Пояс Койпера заповнений об'єктами з каміння і льоду. Але Араун зроблений із чогось іншого.
Він обертався настільки швидко, що відцентрова сила мала б розірвати його на частини. Значить, він зроблений з якихось інших матеріалів.
Зонд НАСА наблизився до дивного об'єкта, аби науковці могли отримати більше інформації про нього. Ось-ось вони дізнаються, що це таке. Але у найвідповідальніший момент зв'язок із зондом раптово перервався.
Передача даних обірвалась. Це свідчить про те, що хтось слідкує за нами у космосі. Дуже схоже на те, що хтось чи щось намагається заглушити сигнали космічних апаратів.
Можливо, справді хтось споглядає за діями землян і не дає перетнути межі дозволеного. Питання «хто?». Важко грати, коли суперник невідомий. Але це не зупиняє наддержави перед амбітними планами змагатися за право володіння іншими планетами. Та через космічний переполох ледь чутно голоси тих, хто сьогодні задається зовсім іншим питанням. А чи буде взагалі кому колонізувати космос? Чи дотягне людство до того моменту, коли перші колонізатори вирушать на інші планети? До того моменту, коли Земля стане непридатною для життя? Сьогодні ми використовуємо ресурси так, що вони не встигають відновлюватись. Ми вже живемо у планети в борг, а космос дуже скоро через сміття на орбіті стане закритим для польотів. Словом, подивимось правді в очі. У найближчі роки наше життя тут, на Землі. Нещодавно британський принц Уільям розкритикував мільярдерів, які вкладають кошти у розвиток космічних польотів замість порятунку нашої планети.
About something dangerous.
Замість того, аби тринькати кошти на космічний туризм, краще б рятували свою планету, а вже потім розвивали космос.
We need some of the world's greatest brains and minds fixed on trying to repair this planet, not trying to find the next place to go and live.
В боротьбу за Землю вступив і засновник Microsoft Білл Гейтс. У 2021-му він залучив до стартапів зі спасіння планети рекордну суму – 32 мільярда доларів.
У фонд Гейтса інвестували кошти 24 інших мільярдери. Тож попереду на нас чекає ще одне протистояння: тих, хто хоче врятуватись з землі, і тих, хто землю рятуватиме.